Всім привіт! Сьогодні 31 травня. З завтрашнього дня починається вже літо. У нас вчора, сьогодні вже вийшло на поду. Поглядімо, як бджоли літають. Дуже файно. Погода була нельотна, можна сказати, цілий травень був дощавий. Обльотувалися матки так собі. Ну, сім'ї трошки почали робити ревізії. На даний час вже там є десь, може, з сімей цієї пасіки десь 6 вроді, що струтніли. Ну, невеликі такі, але ну, є. Так само сім'ї так само тяжко обльотувалися, погоди не було, маточники ставилися, матки пропадали, не обльотувалися, не було можливості зробити ревізію у них, так що сім'ї трошки таке. Придеться трохи робити більше отводки, я думаю, що піде. Так, і зараз йдемо на прицепі, давно відео не знімали, я думаю, покажемо, проходимо. Там теж перша струтніла, тут матки не було. І зараз покажемо оцю вроді. Ну, покажемо зараз яку сім'ю. Оцю, поки за рядом йдемо, дивимося, покажемо одну сім'ю. І покажу зараз пізніше, які ми отводки робили на дві рамочки печатного розплоду. Робили ці отводки десь неділю назад. Ще не було погоди, ми ті робили. Зараз там внизу підемо, я покажу, які вийшло. Так, починаємо з цієї сім'ї, обираємо масочку. На прицепі тут так дивилися, ну, дуже файно матки облітали, можна сказати, на прицепі не обліталося, ну, за ким лише виходить, оці дві. Одна струтніла та крайня, ця не обліталася. Тут матка сіє, зараз тут подивимося. Так, видно, файно магазинчик, сім'я. Сидить магазин. Акація у нас там цвіте. Ну, там не буде видно, може буде видно. Що ще по акації? Акації в цьому році у нас не буде. Вона зацвіла, ну дуже слабо зацвіла, але бджола на неї не йде часу. Вона, ми перші їхали, дивилися, є такі дерева файно, що цвітуть, але ні одної бджоли на ній не було. Ну так, пару штук може там десь літати. Але ну тут ще трошки меду, але цей мед ще лишився. Ми коли відкачували, ми забрали самі файні печатні рамочки, а такі малометки, які полишалися, ми їх не кивали. Ну, не брали. Я думав, що акацію вони донесуть і зможуть це допечатати, но тепер думаю, що ну, от видно, що залито. Ну, зараз подивимося, що вони.
Ну, щось несуть вони, може трошки акації підносять. Ну, слабонько, це мало би зараз і рамки лети, якщо б вони носили. Ну, може ще вийде на погоду, вони це все-таки допечатають, і ми це теж відкачаємо. Ну, маю в виду так вийде, щоб вони такі занесли. Так, тут треба присідати коло цієї сім'ї. Якщо матки обліталися, виходить, ці матки, які ми маточники перші ставили, то у них вже має бути розплод печатний. Якщо ці матки ще перші, що ми ставили. Бо ми потім ставили другий раз маточники. Вроді три рази ми декому підставляли маточники, десь пропадали матки. Так, що у нас тут є? Так, крайня рамочка. О, зразу маточка бігає. Видно, маточка бігає на крайній рамочці, яка засіяна вже. Файно, файно засіяна. Файна маточка. Ми, якщо приходили в сім'ю, якщо знаходили матку, ну, коли було ще не плодно, то ми її зразу помітили, щоб потім було її легше шукати, бо якщо матки пропадають, потім неплодно, якщо наші пропали, потім її не знайти навіть в тій сім'ї. Так, це теж засів відкритий. Так, печатається. Так само тут. Дуже файно печатається. Ну, тут видно було, що тут ми матку помітили, матка була, вона туди, походу, що все обліталася, може, навіть часом, і зараз все дуже файно. Файно маточка робить, ця сім'я на липу вийде дуже-дуже файно. Нагадаю, може хтось там не слідкував за каналом або не знає, від цієї сім'ї був проданий пакет 29 квітня. Якщо б погода була б краща, то тут би набагато ліпша зараз була картина. Дуже довго матки не йшли на обльот. Вони не йшли, бо не було погоди. Получається, ця матка, якщо все облітала, якщо вже і печатний розплод, ну, десь в середині травня, я думаю, що плюс-мінус вона мала облітатися. Так, ну там пергова рамочка, в принципі. Туди вже чого буду йти.
Ну, видно, дуже файно. Видно, в сім'ї є магазин і виходить, тут крайня рамка медова мала бути, вона вся засіяна. Так що коли навіть на даний час, от навіть тепер, коли відкачемо магазини, ми все з магазинів не забираємо під чисту. Все одно лишаємо у магазині, маємо малометки такі, не дуже, все одно лишаються, бо якщо така як ця сім'я, тут були вінчики, але дуже слабонькі вінчики. Тут можна сказати, що нічого толком не було. Видно, теж капля впала. Ну, таке біле, може часом це з акації бути, але я щось сумніваюся. Бо якщо акація би цвіла, ну, давала би нормально, то все мало би зараз заливатися дуже сильно, а це так. Слабонько. Так. Все, дуже суперово, маточка давно сіє. Вже, можна сказати, цю сімейку можна їм зараз підкладати вощину. Я думаю, що дамо їм зо дві вощині зразу, дамо попри пергову рамочку і дамо їм, виходить, попри відрубаємо від заставної дві рамочки з розплодом і дамо їм ще дві вощині, одну з тої сторони, одну з цієї сторони, для того, щоб вони зараз було трошки взято, щоб вони відстроювали і щоб сім'я розвивалася. Так. Ну що, Діма, нажимай віді, чи хоч чи так пройдемося. Ну давай, може так, щоб йдемо до внизу тих отводків, що ми робили. Ти йдеш тою стороною? Чи йдемо саме найближче? Зараз будемо тому прививка є, зараз отбор будемо йти, маточники відбирати. Так, що там у нас рамки, треба зараз роздати. Відкачені залишили 145, зараз треба піти, був лежаки, які закинемо. Або корпусні вулики. Так, оце ці два там, ну коротше і там. Робили отводки, які ми робимо? Робили, получається, зборні отводки на дві печатні рамочки з розплодом. І маточник зразу ставили. І зразу давали маточник. Десь неділю назад виходить, виходить. Може, ні, ну ті може вже навіть більше буде, ніж неділю назад. Але, от, допустим, в одних сім'ях вже, в одних цих от вже матки ми сьогодні дивилися, вже є матки, що вже сіють. Але у кого, то, допустим, як у цієї, тут ще матка не сіяла.
І зразу отводкам ну, робили зборні отводки і зразу їм ставили одну полосочку, ставили зразу від кліща. Бо тут буде, виходить, всій печатний розплод мав бути. І цей печатний розплод, виходить, щоб кліщ повиходив, ну, видно, це вже повиходило тут. Ну, тут такі на виході було, ну вже десь неділя пройшла. І що буде, матка лише це облітається. І зразу же з основних сімей, коли матка облітається, зразу ми сюди підкинемо ще рамочку печатну на виході розплода. Щоб вони такі, ну, пішли, бо ось до маточка ходить, о, видно, маточка неплодна. Бо одні отводки, якось матки, у нас там було трохи віконечко, вони якось, ну, повиходили і якось пообліталися. А от видно, що тут ну, матка не облетілася. Ну, бо отводки теж робилися, ну, два етапи робилися. Ми робили їх, виходить, одного дня, потім через пару днів ще. Ну, це чуть пізніше, видно, було зроблено. І, ну, тут бджола є нормально, ця бджола без, ну, дві рамочки буде нормально. І отаку рамочку ми кладемо медову за заставну. Ось так. Ну, ці отводки не робляться в плані того, щоб у розширення. Вони робляться для того, що в нас є тара, допустимо, матка вже облітається у них, і вже цю матку можна або продати, або лишити для себе. А потім у кінці сезону ці отводки можна взяти і просто об'єднати, оці два об'єднати, якщо будуть заслабонькі, або до якоїсь сім'ї приєднати. Так що, ну, краще, коли буде більше, під час сезону буде більше сімей, отводків, сімей, а потім в кінці сезону вже можна їх об'єднати, якщо буде слабше, об'єднати, щоб буде вже можливість щось, ну, з ними щось робити, ніж просто буде цей вулик сидіти цілий рік порожній, а потім з нього, ну, толку все одно не буде. Це ми зробили, це було на дві, ну там не було прям такі дві сильні печатні. Одну ми клали таку сильну печатну, одну клали таку майлегшу, бо видно, що бджоли там. Зараз покажу цей другий, вже там трохи, щоб. Ну тут я знаю, що матка була обліталася, і ми ту матку звідсіля вже забрали. Ми вже дали їм маточник, видно. Матку забрали. Ну, зараз не хочу той маточник, щоб ми його не кинули, я лише з цієї сторони одну рамочку теж потягну. Обробка від кліща отводків. Отводки. На даний час отводки, рої, всі ми ставимо полосочку, щоб для того, щоб вони все-таки від кліща, ну, було добре оброблені. Ну, видно, тут же є лічинка з цієї сторони. Ця маточка теж файно посіла. Тут так само є.
Тут рамочку не буду піднімати, ну такі. Чому ми робили такі слабенькі відводки? Ну, повторюся ще раз, що вони робилися не в плані того, щоб там розширятися на якісь, а робилися в плані того, щоб були вулики зайняті і щоб вони робили, ну, зараз літо, щоб вони робили, допустимо, як облітники. У них обльотуються матки, матки продаються, а це отводочок, виходить, так далі собі, ну, так далі маточник дається. Якщо не треба маток, то матки лишаються і вони розвиваються, виходить, далі розвиваються. І так, трошки бардак у нас тут. <laughs> Потолочний треба позабирати, заставні. Дуже багато є роботи, тут бігати. Не, зараз десь треба вставати ці обльотники. Зараз якраз під вечір плануємо це все їх передивлятися. Де треба маточники треба давати, десь, може якісь є матки десь. Ну зараз, якщо вчора була пода сьогодні, то плюс-мінус на слідущу неділю, на середу, четвер, я думаю, що будуть нормально, будуть якісь матки плодні, бо на даний час ми то вже більше не було. Ми всі повибирали. Так, кому відео сподобалося, може підписатися на канал, написати якісь коментарі, поставити лайк. Всім пока.